Малину вирощують і люблять у всіх регіонах країни, але не завжди вона виправдовує наші очікування. Ягоди часом дрібнішають, пагони починають хворіти і всихати, повернути колишнє здоров'я і врожайність допоможе пересадка на нове місце з більш сприятливими умовами для зростання. Навіщо пересаджувати малину? У малини поверхневі коріння, харчування з глибин вона добувати не може, тому, витративши його навколо куща, починає крокувати по городу в пошуках кращого місця, викидаючи кореневі нащадки на відстані до два метри від куща. Працьовиті садівники цю поросль викорчовують, витягають із землі коріння, і кущ знову залишається без підживлення. Звичайно, ми вносимо підгодівлі, але вони частіше бувають стихійними і неправильними. Крім того, при багаторічному вирощуванні на одному місці в малиннику з року в рік зимують і плодяться грибки і шкідники, їх популяція зростає, а харчуються вони все на тих же кущах, висмоктують з них соки, не дають нормально розвиватися і плодоносити. Є різні думки з приводу того, як часто треба пересаджувати малину. Одні радять робити це кожні чотири роки, інші раз в десять-п'ятнадцять років. Орієнтуйтеся на стан своєї малини, якщо ви вже другий-третій рік ягід збираєте менше звичайного, значить, пора пересадити, є й інші приводи зробити пересадку. Малина в цьому місці стала заважати, потрібно розмножити сорт, а для цього відсадити поросль або поділити кущі. З'явилася нова ділянка і треба перенести частину малини туди, хочеться розширити малинник, а заодно і прорідити його. Можуть бути й інші причини для пересадки, але в будь-якому випадку необхідно вибрати відповідний час, а також місце краще колишнього, переваги осінньої пересадки, сприятливі терміни. Малина восени припиняє нарощувати надземну частину, приходить час росту коренів, тобто в кінці сезону корінь працює сам на себе, а навесні він всі сили направляє на пробудження нирок, зростання листя і пагонів, закладку бутонів на шкоду власному розвитку. В результаті погано вкорінені кущі отримують мало харчування з землі, слабо розвиваються, маловрожайні. Краще не відкладати пересадку малини на останній момент, а робити її, коли спала спека. Температура вдень не піднімається вище два нуль, але і не опускається нижче один нуль. У п'ятнадцять починається сезон дощів або похмурих днів. Це сприятливі умови для вкорінення малини. У кожному регіоні буває і рання, і пізня осінь. Тому терміни пересадки досить приблизні: на півдні – жовтень до листопада, в Підмосков'ї і середній смузі – вересень, на Карпатах і в Поліссі – кінець серпня, вересень. Крайній термін пересадки за три-чотири тижні до початку промерзання ґрунту і зниження температури повітря до нуля Якщо запізнилися, коріння не встигнуть закріпитися в ґрунті і хоч скільки-то підрости, кущ навесні може не прокинутися. Згідно з місячним календарем, посадку саджанців рекомендують робити на зростаючому місяці, гірше вони будуть приживатися на спадної. Молодик і повний місяць – це найнесприятливіші періоди для того, щоб турбувати рослини. Яке місце вибрати для малини? Нове місце має бути сонячним, у тіні ягоди виростуть дрібними і кислими, а пагони і коріння будуть часто хворіти. Це ж станеться, якщо поселити малину на сирому і погано провітрюваному ділянці, наприклад, під глухим парканом, але не сподобається малині і на сонці або на пагорбі, де земля швидко пересихає. Коріння повинні знаходитися в постійно вологому ґрунті. У жарких і посушливих регіонах кущі будуть добре рости в розсіяній тіні дерев. Якщо літо частіше буває прохолодним і дощовим, то найкраще місце з південного боку будинку або іншої будівлі. Воно не буде затінювати і захистить від холодних північних вітрів. Кращі попередники – гарбузове злакові, бобові не можна садити після картоплі і полуниці, у них загальна хвороба коренів. Фітофтороз, крім того, не бажано розташовувати малинник поруч з полуничними грядками, ви забезпечите конвеєр живлення для довгоносика щорічно. Закінчивши відгризати полуничні бутони, він буде переходити на малинові, адже малина їх закладає якраз слідом за полуницею. Підготовка ґрунту. Багато готують для малини посадочні ями, але коріння цієї культури не сидять на одному місці, вони розповзаються вшир, смикаються в рядах і міжряддях. Краще удобрити і перекопати ділянку цілком або закласти траншею за аналогією з теплою грядкою. Що потрібно внести під перекопування, якщо ґрунт кислий? Вапно, пушонку або доломітове борошно до два склянок на один-два на важких глинистих ґрунтах, річковий пісок, старі тирсу, торф, компост і перегній, додаючи їх у верхній шар три нуль см до пухкості. Компост і перегній є ще й органічними добривами, які необхідно вносити під малину на будь-якому ґрунті, витрачаючи один-два відра м два деревну золу до п'ятсот грам два, можна суперфосфатом п'ять нуль грам два в комплексі з сульфатом калію чотири нуль грам два. У малини при пересадці неодмінно ушкодяться коріння, щоб не травмувати їх додатково, обпалюючи лугами і солями вапном, золою, мінеральними добривами. Грядку заправляють за два-три тижні до пересадки. За цей термін порошки і гранули перемішаються з землею, під впливом вологи в ній частково розчиняться, стануть менш агресивними. Як викопати малину, щоб добути посадковий матеріал? Треба надіти рукавички, здатні захистити від шипів, взяти лопату і секатор і відправитися до малиннику. Далі дійте за схемою: у дорослого куща обріжте стебла на висоті двадцять-тридцять сантиметрів, Кореневу поросль висотою до метра можна пересаджувати цілком, але вибирайте сильні пагони з товщиною стебла вісімдесят сантиметрів. Відступивши від основи пагонів приблизно двадцять сантиметрів, підкопайте рослину з усіх боків. Багнет лопати повинен входити в землю вертикально, а не під кутом, при цьому доведеться розрубати перемички, що з'єднують материнські кущі і молоді нащадки. Заведіть багнет лопати під обкопаний кому з корінням і, діючи як важелем, підніміть його з землі. Покладіть викопаний кущ разом із земляною грудкою на шматок плівки або вологого агроволокна. Загорніть, щоб не обвітрювали і не засихали тонкі корінці. Перенесіть на місце посадки. Чим целе буде корінь, тим швидше малина приживеться, спеціально не треба очищати від землі, обрізати, мити в марганцівці та ін корінь і без того отримає багато пошкоджень. Якщо ж земля така пухка, що сама обсипалася і оголила коріння, то опустіть їх у відро з дощовою водою на час, поки робите лунки, можна додати в воду укорінювач або стимулятор Епінг сто один, гумат і т п. Після посадки цей розчин стане в нагоді для поливу лунок. Як поділити кущ і що робити з відірвалися корінням, якщо у вас великий кущ складається з п'ять-шість і більше пагонів і треба його поділити, то візьміться за підстави пагонів у самій землі і потягніть в різні боки. В крайньому випадку можна розрубати лопатою, у кожної деленки повинно залишитися один-чотири втечі і частина кореня, але зазвичай кущ сам розвалюється на складові вже під час копки і перенесення. В результаті поділу коріння можуть відірватися від стебел, але і вони придатні для розмноження. Їх садять цілком або ділять на шматочки довжиною по п'ять-десять сантиметрів. Товщина повинна бути не менше двох сантиметрів. Закопайте такий посадковий матеріал на окремій грядочці, шкілки горизонтально заглубив на п'ять-сім сантиметрів. Відео, як розмножують малину корінням, схема посадки. Розташування лунок залежить від обраної схеми посадки, стрічкова відстань в ряду тридцять-п'ятдесят сантиметрів, а між рядами один кома п'ять два метри. Кущовий, орієнтовна схема посадки шістдесят сантиметрів сто - сто п'ятдесят сантиметрів. Гніздовий. Окреслюють коло діаметром вісімдесят сантиметрів, в центр вбивають кіл для підв'язки, а по периферії рівномірно розподіляють шість саджанців. Відстань до наступного такого гнізда один кома п'ять два метри. Якщо планується вирощувати малину з подвійною обрізкою, в результаті якої кожен втечу перетворюється в деревце з гілками другого і третього порядків, відстані між саджанцями треба збільшити в один кома п'ять рази. Етапи посадки малини на новому місці, деленки, поросль, кущі, саджанці висаджуйте за наступними правилами. Викопайте лунку за розміром кореня, опустіть саджанець в ямку, можна заглибити найнижчу точку стебла не більше ніж на два-три сантиметри, засипте коріння і ущільнити руками землю. Полийте, можна зі стимулятором або укоренітелем. На один саджанець зазвичай йде п'ять-сім, Під вагою води земля просяде, підсипте ще, притрамбуйте руками. Сформуйте навколо лунку для поливу і замульчуйте. Відео «Посадка кореневого нащадка малини», догляд після посадки. Якщо погода стоїть сонячна і суха, то притините саджанці на три-п'ять днів, наприклад, зробіть курині з кілочків і агроволокна або будь-дрантя, поливайте в міру підсихання ґрунту під мульчею води лийте стільки, щоб земля стала вологою на багнет лопати. Підгодовувати після посадки малину не потрібно, всі необхідні добрива вже внесені. Якщо через тиждень після посадки погода стоїть тепла, температура повітря один нуль Ц і вище, оприскати для профілактики хвороб фунгіцидом скоре, хо, мом хорусом і т.п., а також від кліщів і комах-шкідників, інсектоакарицидом, актеликом, фгононом та ін. Не встигли до холодів. Перенесіть обробку на весну, ніяку формуючу обрізку саджанців малини восени не роблять, але зате споруджують шпалери, ставлять опори. Поки рослини компактні і не заважають натягування дроту і іншим маніпуляціям, коли температура повітря знизиться до нуль, новосадки потрібно вкрити землю, додатково замульчируйте шаром тирси, компосту, соломи товщиною від сім сантиметрів. Якщо залишали пагони, то пригніть їх до землі і зафіксуйте дротяними шпильками. Всі стебла повинні зимувати під снігом. У безсніжних регіонах з морозними зимами пригнуту малину вкривають агроволокном, присипають пухким ґрунтом. На півдні, де взимку не буває морозів нижче двадцять, пагони не пригинають і не вкривають. Навесні потрібно буде прибрати покривні матеріали, підняти пагони, відгребти зайву мульчу, щоб швидше прогрілася земля, і внести азотну підгодівлю, наприклад, розсипати під кожним саджанцем два стл сечовини і розпушити. Пересадка малини восени – нескладна справа, яке можна назвати в тому числі і заняттям для душі, адже ми влаштовуємо своїм кущах новосілля, смакуючи їх хорошу врожайність в майбутньому. І ці очікування виправдаються, якщо постаратися і все зробити правильно.